Усі типу реалістичні шутери від першої особи, в які мені доводилося грати, як правило, страждають від низки серйозних проблем. І якщо почати їх перечисляти, то це може розтягнутися на декілька хвилин. Але якщо коротко, то це починаючи від вкрай незручної і безімпактної стрільби і мувменту, закінчуючи недоліками в основоположних механіках і огидною оптимізацією, яка явно не відповідає зовнішньому вигляду гри. Але у Ready Or Not, новітньому представнику жанру тактичних шутерів, у якому вам доведеться повільно зачищати кімнати від ворогів, здатних вбити вас з одного пострілу, немає жодного з цих недоліків, принаймні найбезглуздіших із них. Не зрозумійте мене неправильно, гра не ідеальна, але її мінусів явно недостатньо, щоб затьмарити її численні сильні сторони, про які ми з вами і поговоримо в рубриці, де ми розбираємо ігри, що вийшли деякий час назад. Власне, давайте копнемо глибше, щоб зрозуміти, як грається SWAT п'ять. Вибачте, Ready Or Not на даний час. Якщо ви ніколи не чули про Ready Or Not, то простими словами це серйозний тактичний шутер від першої особи, в якому вам доведеться стати командиром загону поліцейського спецназу. Ви перша лінія оборони вигаданого міста Лос-Суенос від найвідчайдушніших і неадекватних злочинців. Ви оберігаєте спокій невинних, закриваючи їх від людських покидьків, зневірених бідняків, яким уже нема чого втрачати, збожеволілих культистів та інших негідників. Ви – сила порядку посеред хаосу, озброєного заточками, ножами і вогнепалом. вісімнадцять місій охоплюють найрізноманітніші ситуації: штурм і затримання підозрюваних у напівзруйнованих наркопритонах, ліквідація активних стрільців, звільнення заручників у захопленій терористами лікарні. Але давайте я одразу заїду вам з усієї сили по найболючішому. Ready Or Not не боїться показати жахливу реальність, яку може таїти в собі реальний світ. Тут є місії від нейтралізації скулшутерів до затримання наркоторговців. З точки зору геймплею, кожна з представлених місій практично ідеальна. Місцева стрільба не просто хороша за мірками тактичних шутерів, вона, якщо дозволите, ідеальна. Ви можете провести кілька годин на полігоні, щоб не тільки звикнути до віддачі, а й банально насолодитися приголомшливими анімаціями і звуками пострілів, як і в легендарному фільмі «Хіт» або грі Insurgency Sandstorm розробники записували звуки зброї наживо, і результат, можна сказати, на вуха. Немає слів, щоб описати, наскільки добре відчуваються всі тридцять штурмових гвинтівок, пістолетів, кулеметів, дробовиків і звичайних пістолетів, які, звісно ж, можна і потрібно кастомізувати під свої потреби різними обвісами і приколами, від рукояток і прицілів до глушників і лазерів. Кастомізація дійсно широка і в той же час не перевантажена, як у останній Modern Warfare три, де навалили навіть обвісів, які повторюються. Я можу провести аналогію Якраз з Insurgency Sandstorm. Тут налаштування пушок приблизно схоже. Радити найкращу зброю немає ніякого сенсу. Це як питати консультанта в магазині техніки: мені потрібні сучасні технології, що порадите? Кожна зброя підходить для своєї ситуації. Ви також можете вибрати спорядження, яке хочете взяти з собою на місію. Вибір варіюється від пристроїв на шоломі до тактичного спорядження та гранат, від світлових до газових. Можна вибирати різні типи броні – легка, середня та важка і кілька видів шоломів. Тут, як зі зброєю, залежить від ситуації. Можна взяти з собою на діло девайси на основі стилю гри, як от балістичний щит, дротова камера, щоб зазирнути під двері, дробовик на особливих боєприпасах для проникнення в замкнені приміщення, прибори нічного бачення та багато іншого. В міру проходження арсенал, спорядження і гаджети поступово розширюються, але того, що є на старті, теж достатньо. Ще однією з моїх улюблених частин гри є неймовірно круте лобі. Гравець може ходити по ігровому лобі, підходячи до шафок, щоб редагувати свій loadout, до дзеркала, щоб змінити зовнішній вигляд бійця, і до столу, щоб, повторюсь, налаштувати стволи, або поблукати по внутрішньоігровій роздягальні. Головне не заходити в неї в шкіряному костюмі, а то ми знаємо, чим усе це закінчується. Після цього ви зможете самостійно пройти до тиру, щоб відчути себе в справжньому поліцейському відділку замість того, щоб користуватися звичайним ігровим меню. Все це додає занурення. Мабуть, очевидно, що це не Doom, це не колда, це навіть не Arma три. Необхідно дотримуватися суворих правил ведення бою, викладених перед початком кожної місії. Родичі заручників навряд чи будуть раді, що їхніх близьких доведеться зішкрябувати зі стін через те, що ваша граната вибухнула у них під ногами. Часом ви не маєте права ліквідувати навіть самих утирків, які стріляють у вас із бойової зброї. Їх потрібно взяти живими, одягнувши на них наручники. До речі, важливо розказати і про механіки реалізму. Якщо сватівця поранять у ногу, це вплине на його рухи. Якщо він отримує кулю в руку, прицілювання буде гіршим. А якщо вона прилетить у балістичний шолом або перед лицем бахне флешка, все буде трохи нечітким. Я б хотів зробити особливий акцент на рівні реалізму та пораненнях конкретних частин тіла, тому що саме це підносить Ready or Not над такими аркадними іграми про поліцейський спецназ, як Rainbow Six Siege. Перестрілки відбуваються швидко, і в кожній місії їх лише декілька, але коли кулі починають летіти прямо крізь дерев'яні двері, ваш адреналін підскакує, а тон і темп гри набирають обертів. Крім того, ви фізично не можете поспішати, оскільки зобов'язані повідомляти про все в штаб-квартиру, наприклад, про тіла мертвих та поранених противників, заручників і загиблих товаришів. Вам також потрібно буде збирати докази, знайдені на рівні та які випали з ворогів. Як на мене, це більш інтелектуальна та реалістична версія SWAT чотири.
Ще одна річ, яка заважає грати як у драйвовий шутер, це вороги, які встановлюють міні-пастки на дверях або чекають на вас з дробовиком з іншого боку. Таким чином, ваша команда повинна перевірити, що коїться за дверима за допомогою дротової камери, перш ніж починати штурм кімнати. І чи треба говорити, що одним із найпідліших ворогів є двері. Ви не можете бути впевнені, що або хто перебуває за ними. І тут прямо як в амнезії бункер. Відкрити злощасні двері можна кількома способами. Можна виламати їх ногою, але не дивуйтеся, що після першого удару крізь них полетять бронебійні кулі, які проб'ють бронежилет. Добре, припустимо, ти успішно проломив двері, вони з тріском влітають в приміщення, активуючи розтяжку, і ось цифрові кишки прикрашають найближчу стінку. Розвідка і ще раз розвідка. Юзайте численні девайси, щоб завжди знати, що на вас чекає за рогом або зачиненими дверима. Крім того, ви завжди можете переключитися на камеру ваших товаришів по команді, щоб завжди бути в курсі подій, що стрімко розвиваються для зручності, вивівши її на екран. Ще хотів би розказати про штучний інтелект, який є однією з найсильніших сторін Ready Or Not. Граючи соло, інші чотири спецпризначенці будуть керуватися комп'ютером, вони поводяться так, немов вони висококваліфіковані поліцейські, які мають багаторічний досвід участі в найскладніших операціях. Вони ну майже не заважають і не плутаються під ногами, чітко реагують на численні команди, які ви можете віддати лише одним натисненням кнопки або через меню, і разом з цим самостійно збирають докази та заковують ворогів у наручники. Найголовніше, вони відкривають вогонь, коли це справді необхідно, не заливаючи все приміщення свинцем за першої ж нагоди. Але і тут є деякі нюанси, і противники, і тіммейти часто роблять дурниці. Один із моїх спецназівців заблокував мене у вузькому коридорі, що я не міг пройти. Кілька разів я заходив до кімнати і бачив противника, який байдуже дивився у стелю, але якщо відкинути тупняки інтелекту, то в цілому він тут дуже і дуже непоганий. Вороги не поступаються вашим союзникам по загону і цілком могли б зійти за живих гравців. Так, іноді це не найрозумніші головорізи, але вони все ще не повні дебіли. Злочинці постійно ховатимуться в укриттях, ховатимуться за спинами цивільних, тримаючи їх на мушці, тікатимуть на вигідніші позиції та засідатимуть у зручних кутах. Та чорт забирай, противники вміють прикидатися цивільними, щоб потім штрикнути в бік заточкою, коли ви зблизитеся. Часом вони прикидаються мертвими, перш ніж вистрілити в спину вам або вашій команді. І це загалом додає не тільки челенджу і навалює реалізму і глибини, це також дуже сильно впливає на занурення, від чого атмосфера стає ще сильнішою. Проте варто зазначити, що наразі Ready or Not використовує такі прийомчики не дуже часто. З цієї причини настійно раджу встановити один із численних модів, який збільшує частоту таких дій.
Також зверніть увагу на моди, які злегка знижують точність злочинців, оскільки інакше вони деколи нагадуватимуть читерів за імботом. От правда, через це можна протупцюватися в одній місії занадто довго. Але навіть якщо ви цього не зробите, гра буде складною, але не неможливою, і ви зможете пройти її хоч і з ботами, хоч і разом з живими гравцями. Гра має кілька режимів зі своїми унікальними цілями, кожен з них обмежений відповідним набором карт. Отже, забарикадовані підозрювані – це стандартний та найпростіший режим, який дасть вам найкращий тактичний досвід агента СВАТ. Вам потрібно увійти в будівлю, заарештувати або нейтралізувати підозрюваних, якщо вони стріляють першими, перехопити заручників і знайти людей або незаконні предмети, що представляють інтерес. Якщо ви обожнюєте стріляти у все, що рухається чи дихає, цей ігровий режим явно не для вас. Чому? Все просто, ви будете втрачати підсумкові бали за недотримання правил ведення бою та надмірне застосування смертельної сили. Проте, якщо вам подобається складний і реалістичний підхід бійців СВАТ, цей режим буде однією з кращих опцій. Рейд схожий на попередній режим, однак правила не стріляти першими зазвичай тут не діють. Підозрювані будуть більш агресивними і не так легко підкорятимуться вашим наказам. І от якраз ті, хто не дає шанс нічому живому, цей режим саме для вас. Режим із замінуванням неймовірно схожий на перший, але тепер гравці мають обмежений час, щоб знешкодити бомбу. Вам також потрібно буде рятувати мирних жителів і нейтралізувати ворогів. Часовий ліміт дійсно задирає складність до небес. Активний стрілець. У цьому режимі є лише один ворог, який бродить по локації, вбиваючи цивільних. Тут потрібно швидко реагувати та чітко координуватися, щоб нейтралізувати його якнайшвидше. Однак справжня привабливість рівнів криється не в практично ідеальному геймплеї, не в чудовому звуковому оформленні або прекрасному графоні, а в тому, що в грі обговорюються питання, які інші проекти банально бояться порушувати. В одній із перших місій гри вам належить здійснити наліт на будинок боса наркокартелю, і все починається начебто стандартно. Ліквідуйте охоронців, методично зачищаючи кімнату за кімнатою, заарештовуєте баригу і нарешті починаєте збирати докази. Однак у міру просування вглиб будинку стає очевидно, що ця худоба торгувала не тільки прикольними пігулками і смішними порошками, тому що в підвалі можна знайти цілу студію з виробництва того, за що у в'язниці відправляють чистити парашу. Я вже згадував місію із скілшутінгом, явно натхненну Колумбайном, але є й інші завдання, Засновані на реальних подіях, наприклад, стрілянина в нічному клубі Орландо або штурм хатини, де живе аналоговий Унабомбер. Одна з місій передбачає, що вашій групі захвату треба затримати стрімера. Ясне діло, що це черговий пранк. По ходу завдання розкриваються цікаві деталі у тій будівлі, де він проживає. Але спойлерити не буду. Загалом від геймплею пре реалізмом практично звідусіль, і це точно не може не радувати. Коли ви зачищаєте, наприклад, лікарню, де жменька терористів активно розстрілює лікарів, або заправку, де дитина намагається сховатися від перестрілки, це дає змогу гравцеві побачити, що подобається йому це чи ні. Такі огидні речі дійсно існують як у світі гри, так і в реальності. Це важливо і круто не тільки для самого Ready or Not, а й для всієї ігрової індустрії загалом. Адже розробники з Void Interactive дали зрозуміти, що у використанні відверто безсторонніх і часом провокаційних деталей у своїх іграх немає нічого поганого, якщо це не за гранню розумного. А це, в свою чергу, означає, що інші розробники теж можуть стати сміливішими. Коротко про кооп. З правильною групою товаришів ця гра може бути надзвичайно веселою, якщо ви добре координуєте дії та всі знають, що вони роблять. Прорив із кількох точок або координація флангового маневру – ось де ця гра сяє. З рандомами, мабуть, найгірший спосіб грати у Ready or Not. З усіх моїх матчів, у яких я грав із випадковими гравцями, у переважній більшості все закінчувалося смертю від товаришів по команді, гравців без мікрофонів або тролів. Часто хтось вважає себе справжнім вовком-одиночкою, який в соло може витягнути місію на своїх плечах, але все закінчується якось так. Незліченну кількість разів мені доводилося починати матч заново через Friendly Fire на самому початку місії. Лише одного разу в мене вийшло об'єднатися з гідною командою рандомів. І в цьому є проблема. Дивіться самі, щоб пройти місії на найвищу оцінку, недостатньо просто не мати втрат в команді і не вбити заручників, щоб отримати більше експи. Ви повинні зуміти взяти всіх ворогів живими. Комусь може здатися, що Ready or Not має не дуже гарний вигляд. Завдяки бажанню розробників створити максимально реалістичне оточення, основними кольорами навколишнього середовища є відтінки коричневого, синього, сірого і чорного. Однак я вважаю, що в цьому і є ідея. З іншого боку, деталізація на картах – моя повага. Все зроблено досить непогано і лише підкреслює атмосферу і напруженість кожної місії, розказуючи якусь історію через оточення. І ще один мінус.
Багів у грі все ще достатньо, та й оптимізацію не мішало б підтягнути. На жаль, багато текстур у грі мають досить низьку роздільну здатність, і підвищення графічних налаштувань робить це ще наочніше. Але завжди можна накотити кілька толкових модів, які покращать графон або додадуть реалістичну бодікамеру. Взагалі у грі дуже сильно заохочується модинг. І це здорово. Спільнота може створювати свої власні сценарії, використовуючи готові об'єкти гри, або вставити свої, щоб, наприклад, пограти за співробітника Trauma Team з кіберпанку. Це ще один аспект, за який мені хочеться похвалити розробників. Атмосфера – це безсумнівно найсильніший бік гри. І ясне діло, що без якісного саунд-дизайну тут не обійшлося. Граючи в навушниках, ви чуєте, як на підлогу падають гільзи і як позаду вас ідуть ваші товариші по команді. Ну і після того, як я похвалив геймплей, звукове оформлення, графіку і атмосферу, час поговорити про неминучі недоліки. Приблизно половина рівнів аж занадто велика, оскільки гра вимагає від вас тактичного, а відтак повільного підходу зачистка трьох поверхів вищезгаданої лікарні, заповненої терористами, навчального закладу чи бази культистів часто стає доволі виснажливим заняттям. Це особливо актуально, коли ви вже нейтралізували всі загрози, що становлять небезпеку, але місія все ще не закінчується. Для її завершення гравцеві також потрібно відвести в безпечне місце всіх мирних жителів на карті. І оскільки тут немає спринту, процес затягується. Ти просто тупо бродиш по величезній по міркам цього шутера карті і починаєш тупо позіхати. Зникає інтерес, все просто. На жаль, це залишає вже точно не жахливий, але неприємний післясмак. Єдина справжня проблема Ready or Not полягає в тому, що в ній немає сюжету, чіткого касту персонажів і толком хоча б якогось непоганого наративу, крім неймовірно круто озвучених дзвінків у дев'ять один один і брифінгів керівництва. У деяких з них дають фото цілей, які потрібно усунути. Його можна прослухати на ігровому планшеті, а потім вирішити, яке спорядження взяти. Хоча в грі є режим командира, що дає змогу обирати офіцерів, які супроводжуватимуть вас, в дуже великих лапках сюжет подається виключно через оточення. Жодних катсцен і вже тим більше битви із, допустимо, босами в кінці кожного завдання. У грі є визначений порядок проходження усіх вісімнадцяти місій, але якщо ви шукаєте емоційну розповідь про життя поліцейських, то звернулися явно не за адресою. Але якщо ви ще не зрозуміли, що я веду до того, що відсутність сюжету, за великі рівні і дрібні технічні недоліки не здатні зіпсувати загальне враження від геймплея. Ця гра не просто приголомшливий тактичний шутер від першої особи, не просто сиквел SWAT чотири, який ми так і не отримали. Це без сумніву найкращий хардкорний шутер на ринку та одна з найбільш інноваційних відеоігор останніх років. Його штучний інтелект, підтримка модів, різноманітні рівні та теми, про які всі вся індустрія не дуже то любить говорити, робить Ready Or Not одним з найцікавіших проєктів в цьому жанрі на цей час, якщо не найкращим. Якщо у вас міцний шлунок і ви вже втомилися від аркадних шутерків, Ready Or Not – ідеальний кандидат. Враховуючи, що розробники нещодавно вивели гру з раннього доступу в повноцінний реліз, зараз саме час почати боротися з злочинністю. Буду відвертим, це гра не для всіх, оскільки багатьом цей шутер буде здаватися занадто повільним. Проте, якщо ви давно скучили за реалістичними, тактичними і мілітарі шутерами, особливо якщо ви любили старі частини SWAT, Rainbow Six або граєте в ігри на зразок Arma, почуватиметеся як вдома. Щодо ціни, то без знижок на П К гра коштує шістсот двадцять п'ять гривень. Крім того, вона часто буває на якихось розпродажах, тому обов'язково гляньте, якщо зацікавилися. Ready Or Not – це гра зі світлим майбутнім, якщо розробники продовжуватимуть йти правильним шляхом, покращуючи гру та додаючи новий контент. На нашу думку, гра заслуговує на вісім з половиною балів. Поділіться своєю думкою, якщо грали. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.